Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Відгадайте, хто сьогодні до нас завітає? Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає. Виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Про що ця загадка? Так, про сонечко. А де знаходиться сонечко? На небі. Скажіть, малята, ви любите сонечко? Чому? Розкажіть сонечку, яке воно? А зараз давайте разом послухаємо веселу пісню закличку. Як правильно гукати сонечко, щоб воно частіше світило до нас.
Вийде, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Скажіть, дітки, вам сподобалась ця пісня закличка? А як у ній кликали сонечко? Як ви гадаєте, навіщо сонечко полечку? Навіщо сонечко зілячку? А хто дожидається сонечко? Давайте разом з вами ще раз повторимо цю закличку. Спочатку я рядочок, а потім ви. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. А зараз, малята, спробуйте самостійно покликати сонечко за допомогою цієї заклички. Зніміть це на відео. Ми разом із сонечком обов'язково його переглянемо. Будемо чекати. До побачення, до нової зустрічі. Нехай вам завжди сяє сонечко.